Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Бачите, яке небо, трамвайчики ходять, їздять, все начебто добре. Ранок, Салтівка, 20 травня 2024 року. У Харкові сьогодні траур оголошено у місті по загиблим від обстрілів, що вчора були. Царство Небесне і вічна пам'ять. Сьогодні такий настрій, вирішив я на роботу пішки через парк Перемоги. І якщо чуєте, знову в Харкові, на жаль, повітряна тривога. Боже, коли все це скінчиться. Але буває тихо, тихо, а ну тихо, воно прилітає. А то була тривога і 15 годин, і 9 годин, воно не гуділо, але а зараз зараз лунає повітряна тривога, це вже зрозуміло. Тому, ну, ніхто нікуди не біжить. Звичайно, такий Харків у нас незламний. А вже проспект Тракторобудівників. На жаль, бачите, трамвайні колії вже <clears throat> проржавіли. Трамвайчики не їздять, але автобуси ходять. І достатньо. Там дворець дитячої юнацької творчості. Зараз десь перейду дорогу. А вона ще лунає. Будемо сподіватися, що буде тільки тривога і більш нічого. Нічого нам не залишається більше, тільки сподіватися. Бачите, травичка покошена, все. Все зроблено, все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.